Детальніше про ситуацію на окупованих територіях, про евакуацію звідти будемо говорити далі. Зараз до нашого ефіру долучається Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю. Дякую, що долучились.
Вітаю.
Отже, яка зараз ситуація, зокрема, на деокупованій частині Херсонщини? Ми знаємо, що напередодні влада оголосила евакуацію. Звідти скільки людей вже погодилися виїхати до більш безпечних регіонів нашої держави?
Евакопотягами нам вдалося вже евакуювати 5300 наших херсонців. Однак херсонці виїжджають і самі на своїх авто або за допомогою волонтерів.
Куди виїжджають люди, куди, власне, переміщає їх українська влада, які умови для людей, які виплати зберігаються?
Так, щодня курсує потяг з Херсону до Хмельницького, також через Кривий Ріг до Львову. Є через Миколаїв також, на Закарпаття люди їдуть, на Чернівеччину. Влада забезпечує безкоштовні евакопотяги до Львова і до Хмельницького.
Ну і зараз ми на наших екранах так само покажемо номер телефону, власне, гарячої лінії, куди звертатися, якщо у вас є бажання евакуюватися. І от, власне, тут вся детальна інформація. Ну, а поки хочу вас ще запитати про ситуацію на окупованій частині Херсонської області, зокрема на лівобережжі. Напередодні там так само заявляли про те, що буде дозволена, так би мовити, евакуація з лівого берега на правий, для того, аби потім була можливість виїхати далі до безпечніших регіонів. У такий спосіб, чи є у вас інформація, скільки людей змогли переміститися з окупованої території?
Ні, у мене немає інформації, позаяк ми не займалися цією ділянкою роботи. На центральному рівні домовленості з Російською Федерацією не було. Тобто режиму припинення вогню як такого, хіба що місцева влада самотужки намагалася, так би мовити, вирішити це питання, тому мені невідомо, скільки людей з лівого на правий берег вдалося евакуювати.
Загалом, яка ситуація зараз на окупованих територіях залишається? І от з настанням холодів, морозів, чи збільшилася кількість людей, які от, власне, намагаються виїхати?
Так, і це стосується в основному жінок з дітьми і маломобільних. Зараз люди звертаються, просять, щоб їх стареньких батьків допомогли вивезти. Тобто діти вже виїхали і зараз намагаються допомогти своїм батькам, своїм родичам.
В яких регіонах найактивніше спостерігається, власне, таке бажання переміститися?
Це прифронтові регіони, звичайно, що це і Херсонщина, і Харківщина, і Запоріжжя. Очевидно, що де йдуть обстріли, наприклад, Марганець, так, Дніпропетровської області, люди теж дзвонять і просять їх евакуювати.
Ну і стосовно виплат, ще уточню, і загалом на яку допомогу від держави можуть розраховувати люди, які виявляють бажання виїхати?
Це безкоштовне транспортування. Уже по прибуттю люди зможуть отримати першу виплату готівкою буквально на пероні вокзалу, куди вони прибувають. Це 2 тисячі для працездатної особи і 3 тисячі для дитини або для людини з інвалідністю. Рівно як і виплати будуть продовжуватись щомісяця, так, для ВПО після отримання довідки ВПО і звернення відповідно до служб соціального захисту. Також це гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів, проживання. Якщо люди не мають де жити, вони можуть проживати або в шелтерах, або бути розміщені в тих родинах, які виявили таке бажання. Для родин теж є відповідна програма, яка допомагає підтримати так такі родини щодо комунальних послуг, обігрівань, ну, наприклад, там дрова, так і так далі.
Зрозуміло, давайте ще поговоримо про ситуацію, зокрема, на тимчасово окупованій Луганщині. І от очільник області Сергій Гайдай повідомив про те, що зараз там активно намагаються вивозити дітей у Чечню, тобто примусово, власне, депортувати для того, аби там пізніше проводити з ними нібито патріотичне виховання і, от як каже Гайдай, потім знову відправляти, власне, на війну і вбивати українців. Чи відомо вам про такі випадки і про яку кількість таких випадків можна говорити станом на зараз?
Я не можу зараз підтвердити слова пана Гайдая, поза як зафіксовано, так, у нас є реєстр відповідний, ми маємо угоду з Міжнародним комітетом Червоного Хреста і ООН, а відтак мусимо тільки після того, коли зафіксуємо і можемо про це говорити офіційно, мусимо дотримуватись такої фіксації. У нас в міністерстві інформація, яка є в засобах масової інформації, обробляється, але поки що фіксації переміщення до Чечні у нас такої інформації немає. Однак я погоджуюсь з паном Гайдаєм, що депортація, незаконне вивезення, насильницьке вивезення наших дітей до Росії триває. І це злочин, який має бути покарано.
А скільки зафіксованих таких випадків станом на зараз вже є, якщо говорити про українських дітей, яких вивозять на територію Росії, ну і загалом, в тому числі і дорослих людей, загалом українців?
У нас зафіксовано, якщо ми говоримо про дітей-сиріт, так, статусних діток, то це більше 2000. Якщо я не помиляюсь, 2160 було станом на початок грудня. Тепер, якщо ми говоримо загалом, скільки зафіксовано депортованих осіб, то у нас уже більше 15 тисяч осіб зафіксовано. Це те, що ми можемо довести, так? Тобто ми знаємо, звідки було депортовано, куди було переміщено і де людина знаходиться. Однак розуміємо, що таких людей є набагато більше, і зараз наша апеляція до міжнародних організацій щодо впливу на Росію, аби вона дала списки тих осіб, які перебувають на її території станом на сьогодні.
Ну і крім того, ми знаємо випадки, коли вдається повертати назад до України депортованих до Росії наших людей. От про яку кількість таких випадків можемо говорити?
Ми займаємось дітьми, так, нам вже вдалося повернути 106 діток. І це дякуючи людям, волонтерам, які допомагають, і тим, хто не байдужий. А коли ми говоримо про доросле населення, у нас є координаційний штаб, який я очолюю, і ми розглядаємо справи тих людей, у яких проблеми з документами, до прикладу, так, з Криму, які виїхали, не можуть отримати швидку посвідку на повернення. Ми їх розглядаємо, і у нас вже більше тисячі таких звернень. Однак люди повертаються самотужки, люди їдуть в Європу. І зараз сказати точну кількість людей, які виїхали, нам важко, тому що немає такої інформації, люди їдуть і не повідомляють.
Зрозуміло, пані Ірино, ну, на сам кінець хочу ще вас спитати, власне, про вашу реакцію на ті новини, які ми побачили в ЗМІ, що російський так званий суд фактично заарештував вас заочно, оголосив розшук. Як ви це сприйняли?
Ой. От, ну що можна сказати, коли люди знаходяться в термінальній стадії свого безумства? Дивіться, 28 січня 2023 року ми будемо мати 20 років від підписання міждержавного двостороннього договору між Україною і Росією про українсько-російський кордон. І це не 5 грудня 91-го року, де Росія визнала незалежність України. І це навіть не Будапештський меморандум, який підписував Борис Єльцин. Це Путін своєю рукою, сподіваюсь, він не страждає на деменцію, добре все пам'ятає, підписав угоду, а потім Госдума ратифікувала і у вигляді закону Путін підписав закон 23 квітня 2024 року про державний кордон між Україною і Росією. Там 6 статей, маленький і дуже-дуже влучний. Чітко прописано опис і два додатки, що є державним кордоном між Україною і Росією. Це закон Російської Федерації. Як можна посягати на територіальну цілісність, якщо сам Путін порушив свій же підписаний закон? Ну, очевидно, ми тут все це розуміємо і не зважаємо, далі працюємо. А те, що вони роблять на нашій території, вони будуть відповідати. І вони це добре знають.
Пані Ірино, дуже дякую за включення. Спасибі за ваш час, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку була Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.